Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему «Робота і перспективи на роботі». Я нагадую, що це загальний розклад, він може не програватися у всіх, хто подивиться це відео. Якщо ти хочеш замовити особистий розклад, пиши мені, будь ласка, в Telegram. Так, як зараз складаються справи на роботі в тебе? В тебе достатньо довго може бути момент того, що ситуація по типу як зависла, підвісла, абсолютно нічого не міняється. Сказати, що все дуже погано – ні. Сказати, що все дуже класно – ні. Постійно є якась надія, що все може змінитися, причому дуже різко і дуже швидко, і причому в тебе, знаєш, як ти постійно відкладаєш прийняття рішення починати діяти зараз. Ти знаєш прекрасно, що тобі потрібно робити. Ти прекрасно знаєш, як ти можеш діяти, як ти можеш щось змінювати. Але оцих от сил для ривка тобі не вистачає, або не вистачає розуміння, яким має бути цей ривок, да? Або реально ти не робиш того ривка, на який ти розраховуєш, да? Або який ти плануєш зробити. І ти постійно почуваєш себе жертвою положення. Це може бути або, наприклад, ти не робиш якийсь об'єм робіт, тому що в тебе елементарно не вистачає на це або сил, або часу, або ти страждаєш в тих обставинах, які склалися, і абсолютно нічого не змінюєш. Не змінюєш, тому що не вистачає рішучості. Подивись на цю колоду, мені дуже подобається, як тут передана карта повішений. Коли людина висить головою вниз, одну руку вона взяла за спину, іншою вона тримає той мотузочок, де вона висить. Це говорить про те, що в твоїх же руках змінити цю ситуацію. Ти або пускаєш цей мотузочок, да, і ти можеш впасти вниз для того, щоб потім стати на ноги. Принаймні це більш е, приємна, да, позиція, де ти можеш хоча б щось змінити. Може бути інший момент, якщо потягнути цей шнурочок вниз, ти зможеш другою рукою зачепитися за цю колоду. І знову ж таки, ти починаєш вже висіти в іншому положенні, ти двома руками можеш триматися за цю колоду. Тут варіантів насправді безліч. Точно така сама в тебе ситуація зараз на роботі. Ти можеш змінити цю ситуацію, єдине, що тобі не вистачає цього прийняття рішення. Бо ти точно знаєш, що після цього або йде політ вниз, де буде боляче, або тобі прийдеться триматися двома ручками. Це, в принципі, також зробити цей ривок. Це тяжко, да, і тобі прийдеться руками триматися за цю колоду. Це другий навик, да, це другий тип робіт, який тобі прийдеться робити. І тобі не вистачає сміливості, ти просто не знаєш, ну, який з цих варіантів для тебе гірший, що той, що той передбачає зробити цей ривок, почати вже щось робити. Тому не зволікай із прийняттям рішення, яким чином цю ситуацію можна змінити. Окей, чи можеш ти зараз змінити цю ситуацію?
<laughs> Ну, якщо ти наважишся таки це зробити, то для тебе цей момент буде доленосним. Да? Реально ситуація зміниться і ріст, він просто неізбіжен. Да? Ріст він буде. Друге питання, чи є в тебе на це ресурс? В тебе на даний момент немає ресурсу зробити той ривок, да, або витримати те падіння. Немає. Тобі потрібен спокій і відпочинок. І ти, розуміючи це, продовжуєш балансувати, да? А я буду робити по старінки. Ну я вже так звикла, ну тут хоча б щось зрозуміло. Да? І ця ситуація, вона насправді, знаєш, це таке безкінечне коло. Воно буде і буде, ти будеш і будеш продовжувати в тому ж темпі, тому що в тебе не вистачає на це ресурсу. Да? Щось змінити не вистачає ресурсу. Що підказує розклад, да? Що підказують карти? Якщо в тебе є можливість вирватися з цього замкнутого кола, просто на якийсь час, постав крапку, все, я не роблю нічого. Да? Я себе, по-перше, не тривожу тим, що я нічого не міняю, я не страждаю в цій позиції, є можливість взяти відпустку, бери відпустку, я беру відпустку. І даєш собі термін, наприклад, тобі потрібен тиждень для того, щоб щось проаналізувати, зібратися і почати робити щось по- по-другому. Якщо, наприклад, ти працюєш в офісі, там ще простіше, береш лікарняний, відпочиваєш, збираєшся з думками, і тоді або ти приходиш до керівника, озвучуєш, що я більше не буду працювати на цій посаді, да? Або шукаєш нову роботу, або там, ну, тут вже варіантів безліч. Просто сам факт, для того, щоб в тебе з'явився ресурс на цю саму зміну, тобі потрібен якийсь спокій, якийсь відпочинок для прийняття рішення. Тільки з пустою головою, да, от з відпочившою такою головою, ти можеш щось змінювати, тому що в цьому такому темпі ти просто навіть не бачиш, які можуть бути інші варіанти. Чого ти не враховуєш при цьому всьому? Ти не враховуєш, що якісь старі сценарії не працюють. Є вже щось, що давно не працює, да? Можливо, є якісь послуги, які ти надаєш, а вони вже не робочі, вони вже застарівші. А, є момент, що ти можеш дуже часто відзиватися на запити, які можуть, по-перше, не стосуватися твоєї діяльності, по-друге, не приносити тобі абсолютно ніякого ресурсу. Ти можеш відволікатися на людей, які тобі по типу щось обіцяють, да, а по факту вони не можуть нічого зробити. Тобі потрібно зробити оце от холоднокровно і робити з точки зору мені так ок чи мені так не ок. Це веде мене до успіху чи не веде? Це веде мене до моєї цілі чи не веде?
Тому що в даному випадку розклад показує, що немає розуміння, а яка має бути кінцева ціль, да? Або до чого ти прагнеш, чого ти хочеш, яким чином ти можеш, в тебе просто немає такого розуміння. Да? Тут сісти розібратися, окей, чого ти хочеш? Ну, кожен ставить свою ціль, да? В когось там ціль певна, певний вид доходу, там, хтось там ставить ціль там, тисячу доларів, там, десять тисяч доларів, да? В кожного, в кожного свій момент. В когось може бути ціль, в мене в результаті має получитися готовий продукт. Да? І ти вже бачиш, який має бути цей продукт. Ти можеш поставити іншу ціль. Да? Тут питання, там, наприклад, навіть той самий робочий графік в мене має бути з такої години до такої. Можуть бути різні цілі, але коли ти ви, для себе вичислила, яка з цих цілей твоя, чого ти добиваєшся, да? І проаналізувати, що ти робиш для того, щоб бути ближче до цілі. І що із того, що ти робиш, заважає тобі прийти до твоєї цілі, що абсолютно не працює в твоєму випадку, тому що цей момент є. Чи зможеш ти змінити ситуацію найближчим часом або в загаданий термін? Да. Ти цю ситуацію змінити зможеш, як тільки ти наважишся або проаналізуєш і зрозумієш, так далі я більше тягнути не можу, да, або так далі я більше жити не можу. За вісімкою кубків, це знаєш, це коли тебе вже от дістало, і ти така, та йолки-палки, як я тут опинилась? Да? І ми перестаємо задавати вже питання, як я тут опинилась, і починаємо задавати друге питання, а де може бути краще? Да? Або в якій ситуації мені може бути краще. І хоч важко кидати те, що на дану, до, до сьогоднішнього дня було вже зроблено, було опрацьовано, куди були вкладені величезні сили, і просто піди туди, де тобі буде легше, піти туди, де тобі здається, що там є перспективи. Карти підказують, це має бути те, що відзивається для твого серця, це те, що приносить тобі задоволення. І воно може тебе надихати в першу чергу. Да? Коли ти щось зробила, і ти така, о, бодрячок пішов, а виявляється, що от це, це мене надихає, я це готова робити і за гроші, і без грошей, і, і просто чисто, тому що мені воно по кайфу. По карті сила, воно дійсно, ти знаєш, як маєш прогнути, продавити, от зі всіма своїми стараннями. Дуже часто по цій карті здається, що ти так більше не вивезеш. І тут здається, ну просто візьми, додави. Просто додави, доведи справу до кінця. Буде страшно завжди, да? Буде страшно весь цей шлях від, від початку до, до просто періодичності або, можливо, навіть до цього завершення. І на дні колоди у нас карта Лицар Пентаклів, карта, яка говорить про те, що але в тебе для цього всього має бути план і розуміння того, що це гра вдовгу. Це не буде так, що ти сьогодні сказала, з завтрашнього дня я живу по-другому, і завтрашній день щось зробила, і така, о, а, а де ж той результат? Да? Ні, це робота вдовгу, ти маєш монотонно робити, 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 поки не побачиш результат, який приводить тебе до твоєї цілі, да, яку ти собі поставила раніше. От така ситуація. Розклад класний, розклад прикольний. Якщо ти почуєш ті слова, які я озвучила сьогодні, ти можеш змінити хід подій або ти можеш змінити повністю свою долю. Якщо він тобі попався і ти ніяк не можеш прийняти це рішення, це відео як знак. Прийми вже нарешті те рішення і відпусти те, що вже давним-давно віджило своє, те, що не працює. Пора з цим попрощатись. Власне, така ситуація. Я вам буду щиро вдячна за ваші лайки і коментарі про те, як у вас програється цей розклад, про ситуацію, що у вас зараз на роботі, цікаво буде дуже почитати. Якщо хочеш замовити особисту консультацію, пиши мені, будь ласка, в Telegramm. До нових зустрічей. Пока-пока.